Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники, всі, хто зараз дивиться цей канал. <clears throat> Всім доброго здоров'я. Як завжди, ваша улюблена рубрика «Чого чекати в наступному місяці». Дивіться, близиться лютий місяць, останній місяць зими. Ми всі дуже вже чекаємо, щоб ця зима закінчилася. Дуже багато причин. Хлопцям там дуже нелегко, особливо в такий період. Тому я вже молю Бога, щоб скоріше вже ця зима закінчилась. Дуже багато різних інших причин. Наприклад, збираються людей відключати від газу, від електрики за борги і так далі. Тобто це такий дуже тяжкий період. Та й взагалі зима, як не крути, завжди саме тяжкий період по різним причинам, особливо коли в тебе в країні війна. Отож, дуже-дуже багато різних змін в наступному місяці для нас, українців. Я зібрала всю інформацію, зараз все розповім вам. Я дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу всім, хто не підписався. Підписуйтесь, будь ласка, тільки важливі і актуальні новини. Отож, почну з головного. Ну, перше і головне – це найскорішої нам всім перемоги і мирного життя. Молимось за наших хлопців. Завдяки їм ми з вами живі. Я молюся за всіх безвісти зниклих. Дуже хочеться, щоб родичі дізнались скоріше. Знаєте, ця невідомість, коли в тебе рідна людина пропала, це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Тому мені це все знайомо дуже сильно. Тому я бажаю всім родичам, в кого безвісти зникли близькі люди, будь ласка, тримайтесь, тримайтесь. Ми вже тримаємося більше року і віримо, що Сашко живий і все буде добре. Отож, мобілізація. Скоріш за все, в наступному місяці трошечки якось розрулиться з цим законом. Але я б не чекала, що там будуть якісь послаблення і так далі. Я думаю, що він буде такий же жорсткий, як і був. Я не знаю, оце розтягування, знаєте, в часі, вони щось там, вони, звичайно, мутять. Але що саме, це ми дізнаємося, і я думаю, що дуже-дуже скоро, тому що тягнути їм з мобілізацією нема ніякого сенсу, тому влада щось буде вирішувати. Так от, думаю, що в лютому вже якась інформація буде, а можливо, вже й буде прийнятий закон. Але, на секундочку, закон ще не прийнятий, але про покарання вже говорять. Послухайте відео.
Що світить за неявку до ТЦК? Яка відповідь?
Або штраф, або позбавлення волі. В залежності, штраф 30 неоподаткованих мінімумів, якщо за перший раз, якщо за другий раз не являєтеся, то штраф там подвійний.
Який штраф?
Треба розуміти, за неявку до ТЦК в якому випадку, тому що явка до ТЦК вона може бути різна. Відповідно, і повістки можуть бути різні. Є, наприклад, повістка для уточнення військово-облікових даних, тому що кожен військовозобов'язаний повинен інформувати ТЦК про зміну місця проживання, про зміну сімейного стану, тобто є облікові дані, які ТЦК повинні знати і контролювати. Кожен військовозобов'язаний повинен інформувати ТЦК. Для цього надсилаються повістки, щоб прийшов військовозобов'язаний і сказав, наприклад, в мене змінилася адреса проживання, да, зареєстровано я в Харкові, а фактично проживаю в Києві. Це потрібно для ТЦК, для того, щоб вони могли вчиняти мобілізаційні заходи або будь-яку іншу інформацію. Так от, якщо ви не явилися по такій повістці для уточнення даних, то ваш штраф. Але ж якщо ви вже пройшли військову лікарську комісію, вас визнали придатним для несення служби і вам видають повістку для несення служби, або якщо ви мобілізований, то мобілізаційне розпорядження, і там написано, коли ви повинні з'явитися з речами для несення військової служби, і ви не з'являєтесь по цій повістці, то там стаття 335 Кримінального кодексу України і позбавлення волі від 3 до 5 років. Я хочу, щоб люди чітко розуміли, що військкомат це ще не значить штраф або позбавлення волі. Завжди останнє слово в нашій країні, наша країна, слава Богу, правова країна, де працюють суди і свої права можна захистити.
Їдемо далі. Я не буду це коментувати. Знаєте, що не в кожному випуску майже говорю про мобілізацію, і мою думку про все це ви знаєте. Їдемо далі. Пенсії. В лютому там якихось підвищень не буде, тобто очікувати не варто. З 1 лютого ось вся та пенсія, яка була, все те саме і залишається. Але в другій половині лютого стане відомо, яким буде розмір індексації пенсійних виплат, який має відбутися 1 березня. Поки що говорять про відсоток у 13, так, але це попередня цифра, яку рахували в серпні, подаючи проект бюджету пенсійного фонду на 2024 рік. І остаточний розмір індексації буде порахований, коли надійдуть показники розміру середньої заробітної плати за минулий рік, який відбудеться в другій половині лютого. Ось, тобто тоді ми будемо бачити, як будуть розраховувати відсоток індексації. Що стосується додаткових виплат пенсіонерів, то за досягненнями ними 70, 75, 80 років все це буде продовжуватись, ці надбавки вони будуть. <clears throat> Далі, тарифи. Це болюча тема. Це болюча тема, бо те, що відбувається зараз, ну, я скажу так, це безлад. Це просто безлад. З 1 лютого українцям будуть відключати газ за борги.
В деяких українських містах вже офіційно про це попереджають населення. І, як ви знаєте, Кабмін скасував мораторій, який забороняв відключати споживачам комунальні послуги за несплату, також стягувати з них штраф через неповну або несвоєчасну оплату комунальних послуг. Тож тепер, крім застережень про відключення від світла, до речі, про світло, вже під кінець січня, а якщо точніше, то кажуть про число 29, тобто з 29 січня вже можуть почати відключати за борги електроенергію. Тобто з 29-го за електроенергію, з 1 лютого будуть відключати за газ. Тобто вже ніяких, скажімо так, не буде не тільки застереження, а вже й будуть відключати від газу і будуть відключати від електроенергії. До речі, щодо газу, відповідні попередження вже, наприклад, оприлюднив Кременчук-Газ. За словами очільника компанії Богдана Оксененко, Кременчук ніколи не було там такої заборгованості за газ, яка утворилась ось за останні 2 роки. І от ви уявіть, це ще не підняли тарифи. Що буде, коли піднімуть тарифи за газ? От мені просто цікаво. Люди залишаться без газу, люди залишаться без світла. Я взагалі не розумію, що відбувається, якщо чесно. Тобто говорять про те, що дуже-дуже сильно зросли борги. Ну, і це зрозуміло. Якщо люди не можуть платити вже за цими тарифами, як вони тоді зможуть платити за новими тарифами, які хочуть встановити? А хочуть встановити просто колосальні тарифи. І це буде ось зовсім скоро це буде. Розумієте? Тобто, не знаю. Я не знаю, що сказати, правда. Газ хочуть зробити по 12, світло хочуть зробити по 8. Я не знаю, як це оплачувати. Це просто треба працювати на одну комуналку. Все. Також в Україні подорожчало опалення. Споживачі в січні отримали підвищені комунальні платіжки. Тут все зрозуміло, чому так. Це пов'язано з похолоданням на території країни. Тобто побутові споживачі, які в січні отримали комунальні рахунки, вони помітили, що <clears throat> нормальні такі прийшли платіжки, і тарифи залишаються ж незмінними, так, до 15 квітня, тобто до завершення опалювального сезону. Все просто. Стало холодніше і платіжки подорожчали. Тому зима. Зима є зима.
Знаєте, справа в тому, що в будинках без лічильників вартість опалення розраховується на основі теплового навантаження, тобто фактичної кількості годин постачання теплової енергії і середньомісячної температури зовнішнього повітря. В цьому випадку ціна тепла також залежить від погоди. Тобто, як я вже казала, зима, зима є зима. Таким чином, що холодніше, то вище споживання і температура теплоносія, а відповідно і рахунки. Але, як я вже казала, головне питання і основне – це подорожчання тарифів. Тобто прогнози різні. Вартість електроенергії в Україні, скоріш за все, підвищать до 1 квітня або до 1 травня. При цьому подорожчає і газ. Тому на споживачів чекають дуже і дуже серйозні зміни. До речі, хочу нагадати, що в минулому році кажуть просто про те, що нічого не підвищується. Ну як же не підвищується? Дивіться, в минулому році майже на 9% подорожчало прибирання сміття, також управління багатоквартирними будинками на майже на 3%, також на водопостачання, на каналізацію. Ну там не набагато, на 1%, але все рівно. До речі, щодо води в цьому році. Наприклад, вже в Борисполі стало відомо, що ось з 1 лютого буде підніматися ціна. Буде підніматися ціна на воду. 15 січня було прийнято рішення про встановлення нових тарифів на воду Бориспільводоканалом. Тобто виконавчий комітет постановив, що вже з 1 лютого цього року в Борисполі тарифи на воду піднімуться. Тариф на воду зросте не лише для мешканців міста, а й для підприємств. Тобто начальник головного управління комунального господарства міста Бориспіль, він так і каже, що тарифи неможливо було зберегти на чинному рівні. Через нестачу коштів в місцевому бюджеті вартість води для населення вимушено зросте. Далі ще одна болюча тема. В Україні з лютого, ну це просто, це, знаєте, це просто треш, ось я не знаю, як це сказати по-іншому. З 1 лютого можуть скасувати виплати мільйонам переселенців. І це катастрофа, бо людям просто не буде за що жити. <clears throat> Інші зарубіжні країни, де поїхали наші переселенці, там їм виплачують допомогу. А своя рідна країна що, не зможе виплачувати допомогу? Я не знаю. Для мене це шок. Дивіться, чому так? Чому так? Бо нема грошей. Все дуже просто. Все дуже просто. З лютого можуть скасувати виплати більшості переселенців. Їх хочуть продовжити лише для тих українців, які не мають можливості працевлаштуватись через дітей. Тобто немає можливості віддати їх до дитячого садка чи школи. І все, всім іншим знімуть цю допомогу. Наприклад, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, вона каже, що ось ця ідея її не підтримує президент і не підтримує прем'єр. Ну добре, якщо вони не підтримують, чому вони тоді не скасують?
Ось все це, і нехай люди собі далі отримують допомогу. Наразі уряд очікує від Міністерства соціальної політики розробки нової постанови. Тобто проблема полягає в тому, що дефіцит державного бюджету не дає змоги зберігати витрати без допомоги міжнародних партнерів. Тобто все впирається в цю допомогу міжнародних партнерів. За все, і пенсії, і те, і допомога переселенцям, зброя, і військові, все, розумієте, все впирається в цю допомогу. Тому, якщо не буде цієї допомоги, все буде дуже і дуже погано. Це якщо, знаєте, це якщо так, зовсім просто. І якщо скасують виплату, то її скасують майже для 2 мільйонів переселенців. От просто, просто представте собі. 2 мільйони людей залишаться без грошей. Далі, а також стало відомо, що на деокупованих і прифронтових територіях планують реалізувати проект «Укрпошта ліки». Тобто це такий пілотний проект, і його хочуть запустити з 1 лютого. Що це за проект такий? Пілотний запуск ініціативи планується з наступного місяця. І з цією метою Укрпошта отримає ліцензію на продаж лікарських засобів в існуючих поштових стаціонарних або мобільних відділеннях. В відомстві підкреслили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, що ось така можливість дозволить розв'язати проблему доступних ліків на 100% території України вже в першій половині цього року. Тобто для цього попередньо триває пошук належного приміщення для відкриття першого ліцензованого складу в Києві. Також проходить набір фармацевтів, адже відпускати нерецептурні і рецептурні ліки має право лише спеціаліст. В планах також впровадження гарячої лінії для оформлення запитів від громадян. Ну, що я можу сказати, справа хороша, бо далеко не всі можуть купити собі ліки, поїхати десь, а якщо це буде ближче, особливо, що стосується прифронтових міст, це дуже і населених пунктів, це буде дуже важливо. І наостанок, якою буде погода в лютому? Перший місяць був такий, температурні гойдалки було. То було тепло, то снігопади, то морози, якесь незрозуміло було. Однак в лютому погода зміниться. Звичайно, без гойдалок не обійдеться, проте буде помітно тепліше. Початок першої третини лютого він буде таким трошечки холодним. Будуть і морози, але вдень більш буде тепло. Але потім буде теплішати, теплішати. Ну, вночі, звичайно, буде холодно ще, але вже буде тепліше і тепліше. Очікуються опади, але синоптики кажуть, що їх буде не дуже багато. І вже під кінець лютого обіцяють нам прям тепло-тепло. Дуже хочеться, дуже хочеться, щоб було мирне життя. Дуже хочеться, щоб близькі повернулись додому.
Близькі наші люди, які зараз захищають нашу країну, щоб повернулися всі ті, хто в полоні, щоб повернулися всі ті, хто безвісти зник. Я молюсь за наших хлопців кожного дня. Я розумію, що для багатьох людей ця війна не так сприймається, як для тих, в кого рідні на фронті. Знаєте, до того, як Сашко пропав, я теж якось по-іншому все це сприймала. Але зараз все зовсім... Ось життя поділилося, коли він пропав, просто все стало по-іншому. Тому я бажаю нам всім сил, терпіння і щоб скоріше настав мир, і ми жили нормальним життям. Бережіть себе, дорогі українці, зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.